Народний прогноз погоди. дванадцятого вересня відзначається перенесення мощів святого благовірного великого князя Олександра Невського в Олександро-Невську лавру у Санкт-Петербурзі. Наші пращури помітили, що теплий вечір і зоряна ніч дванадцятого вересня обіцяють хороший врожай наступного року, а теплий і сухий день вказують на пізню осінь. Мої вітаннячка! В ефірі телеканалу ен те ка програма «Прогноз погоди» та я її ведуча Ксенія Гаращук. Пропоную вам прогноз синоптиків на середу, дванадцяте вересня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Вночі та вдень переважно без опадів. Температура повітря вночі становитиме від семи до дванадцяти градусів тепла. Вдень стовпчик термометра коливатиметься від двадцяти одного до двадцяти шести з позначкою плюс. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це насправді королівський вибір. А зараз прогноз погоди в Коломиї та районі. дванадцятого вересня протягом доби синоптики обіцяють ясну погоду. Вночі та вдень опади не передбачаються. Температурні показники вночі коливатимуться від восьми до дванадцяти, вище нуля. А вдень двадцять — двадцять чотири з позначкою плюс. А вітер південний п'ять-десять метрів на секунду. Врожай на горіхи, врожай хліба на майбутній рік. Великі високі мурашині купи восени на сувору зиму. Бджоли восени щільно віском заліплюють, залишаючи ледь помітний отвір на холодну зиму, жал-, залишають його відкритим до теплої зими. Багато ягід горобини, осінь буде дощова, мало суха. Бабине літо непогідне, осінь суха. Кроти носять у нори багато стерні й соломи, зима буде холодна. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. На все добре. Побачимось. Па-па.